Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Біля театру Гоголя у Полтаві 22 липня мітингарі протестували проти закону щодо НАБУ та САП. На вулицях Шевченка та Новий Базар завершують роботи з перепідключення газопроводу. У Полтаві провели змагання з веслувального спорту на байдарках і каное серед юніорів. А тепер про це та інше докладно. Біля театру Гоголя 22 липня зібрались близько двох десятків людей. Вони протестували проти закону щодо НАБУ та САП, який вчора ухвалила Верховна Рада. Закон вносить зміни до Кримінально-процесуального кодексу України. На думку учасників акції, він знищує незалежність органів, які притягають до відповідальності посадовців найвищого рівня. Зокрема, нардепів, міністрів, суддів, голів облдержадміністрацій. Мітингувальники вимагали президентського вето на законопроєкт. Однак ввечері того ж дня президент Зеленський підписав його. Подібні акції пройшли у Києві та низці інших міст України. На площі також чергували правоохоронці.
Вето на закон 1241-4. Геть руки від НАБУ та САП! Не НАБУ знесе вас, так ми знесемо!
Для забезпечення публічної безпеки та порядку на місці проведення акції несли службу працівники Полтавського районного управління поліції. Під час вчорашнього мирного зібрання повідомлень про правопорушення до поліції не надходило.
На вулицях Шевченка та Новий Базар фахівці акціонерного товариства «Полтава-Газ» завершують перепідключення газопроводу. Роботи тривали протягом 3 днів. Стару сталеву трубу, термін експлуатації якої закінчився ще 40 років тому, замінили на нову поліетиленову загальною протяжністю близько 700 метрів. Як повідомила керівниця відділу комунікації акціонерного товариства «Полтава-Газ» Галина Чумак, це черговий етап масштабної модернізації мереж, яку газовики розпочали ще у травні. Вона також додала, що після завершення технічної частини дорожнє покриття по вулиці Шевченка повністю відновлять.
Охоплено понад 35 будинків. Протягом цього періоду проводиться демонтаж старих з'єднань, зварювання, новий монтаж і контроль безпеки. На час робіт газопостачання тимчасово припиняли. Частина споживачів уже з газом. Решта буде перепідключена найближчим часом.
Сьогодні урочисто 21 гравчиню та тренерський штаб жіночої Ворскли привітали з перемогою у жіночому кубку України з футболу. Про перспективи команди дивіться у сюжеті наших журналістів.
Ось вони, володарки Кубка України з футболу серед жіночих команд 2025 року. Команда Ворскла Полтава. І капітанша має почесне право підійняти над головою почесний трофей. Кубок 2025 року. І він у полтавчанок!
Вітання дівчат з чемпіонством, вітання з кубком. От, це велика така подія, це велика честь, те, що Полтава третій рік підряд, Полтавська область третій рік підряд отримує кубок, чемпіонські медалі і тримає високо прапор українського жіночого дівочого футболу.
23 липня у Полтаві відбулися урочистості. 21 гравчиню та тренерський штаб привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Футбольного клубу «Ворскла», яка чотириразовим чемпіоном України, триразовим володарем Кубка України. Тренер Дія Рафаелівна Андрущенко.
Дівчат маленькі футболісти привітали квітами.
У нас максимальні цілі, а я думаю, зараз дуже важливо на європейському рівні виступити і добитися чуть більших, кращих результатів, ніж попереднього року.
Далі перспективи – це Єврокубки. Ми 27-го дівчата виїжджають в Шауляй, в Шауляї ми граємо Ліги чемпіонів. От, і надіємося, як подальше пройти в Ліги чемпіонів, вийти з групи Ліги чемпіонів, чого нам не вдалося в минулому році.
Нагадаємо, 10 червня у Рівному полтавська «Ворскла» перемогла харківський «Металіст» 19-25 у фіналі жіночого Кубка України з футболу.
Отже, 0-1. Ворскла знову оформлює золотий дубль.
Служба безпеки України зірвала теракт російських спецслужб, який планувався у Кременчуці. Як встановило розслідування, виконавицею замовлення виявилась 14-річна кременчуківка. Завербована через телеграм-канали із пошуку легких грошей, школярка отримала завдання підірвати українського військовослужбовця. За інструкцією окупантів, вона виготовила саморобний вибуховий пристрій та заховала його у квартирі, до якої її направив куратор. Після цього російські спецслужбісти планували заманити туди та ліквідувати військового. Співробітники СБУ затримали виконавицю одразу після спроби активації пристрою на місці запланованого теракту. Про це повідомила речниця управління Служби безпеки України у Полтавській області Інна Усова.
Наразі затриманій повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Зловмисниці обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
У Полтаві провели міські змагання з веслувального спорту на байдарках та каное серед юніорів. Спортсмени змагалися на дистанції 200 метрів. У такий спосіб веслувальники міста відзначили Олімпійський день. Як це було, бачили мої колеги.
У Полтаві відзначили Олімпійський день. З цієї нагоди на веслувальній базі дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» організували змагання з веслувального спорту на байдарках і каное серед юних спортсменів. В заїздах на дистанції 200 метрів змагалися веслувальники трьох вікових категорій з 11 до 16 років.
Займаюся на каное вже третій рік. Дуже гарні враження. Такі змагання, як зараз проводять, це дуже гарно. Це, по-перше, не змагання, а як якесь свято. Подарунки є, всі усміхаються, сміються, радуються.
Хожу 2 роки. Вже їздили двічі на Україну. Будемо в цьому місяці ще їхати. Тренуємося ми двічі на день. І у суботу у нас одне тренування, і у неділю інколи басейн.
Судді враховували час, вид та особливості судна та інші фактори, що впливають на швидкість.
Дівчинка в байдарці їде швидше, ніж дівчинка в каное. Хлопчик в байдарці їде швидше, ніж дівчинка в каное. Ну, тому що хлопці, вони ж сильніші. І байдарка трошечки швидше їде, ніж каное, тому що в них з двох сторон весло, і вони ж рулюються краще, тому що в них вже є руль, а в каное якось немає. Не придумали ще руля, тому вони рулюють своїм веслом.
Понад 70 учасників. Олімпійський комітет одів всіх дітей в цікаві футболки. В привітанні також було відмічено, сьогодні починається чемпіонат світу серед юніорів та молоді до 23 років. З Полтави, з міста Полтави в Іспанію далеко полетіло 5 чоловік. Надіємося, що будуть призери і чемпіони. Полтава дуже гідно на цих всіх змаганнях виступає.
Учасники змагань отримали дипломи та пам'ятні подарунки. Нагородили і 10 тренерів з веслувального спорту з нагоди їхнього нещодавнього професійного свята.
Масштабну мережу кол-центрів ліквідувала Нацполіція у спільній міжнародній операції з чеськими правоохоронцями. Зокрема, така організація діяла і на Полтавщині. Організатор – 32-річний мешканець Дніпра. Кол-центри діяли з України, оператори – українці та чехи, представлялися працівниками фінансових установ. Шахраювали вони з 2021 року, вводили в оману іноземців, телефонували від імені фінансових установ і запевняли, що через злам банківського рахунку потрібно тимчасово перевести кошти на безпечні реквізити. Про це повідомила старша оперуповноважена департаменту карного розшуку Олеся Бойко.
За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора працівники Національної поліції та Республіки Чехія провели масштабну спецоперацію на території Дніпропетровської, Вінницької, Полтавської та Запорізької областей. Проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання учасників групи та розташування кол-центрів, вилучено речові докази. Слідчі поліції наразі оголосили про підозру за створення та участь у злочинній організації, а також за шахрайство в особливо великому розмірі лідеру угрупування та одному з головних учасників. Також під час документування групи було встановлено участь у злочинній діяльності 6 громадян Чехії. Частину з них вже екстрадовано на батьківщину для притягнення до відповідальності.
Сезон відпусток у самому розпалі, і багато хто з полтавців вирушає на відпочинок за кордон. Які процедури та документи необхідні, аби взяти з собою і домашніх улюбленців за межі України, дізнавались наші кореспонденти.
В нашій сім'ї двоє домашніх улюбленців. Одна старша собака метис чихуахуа, молодша чихуахуа Олівія і Марселіна. Коротко ми їх називаємо Олівка і Маслінка.
З двома тваринками полтавка Яна збирається їхати за кордон. Говорить, поїздка у Чорногорію через місяць, проте до неї вже почала активно готуватися, адже немає з ким залишати молодших дітей, говорить полтавка.
Я розумію, що це потребує деякого часу. Звернулися до ветеринарної клініки, і нам вже там надали первинну консультацію. Обов'язково ми будемо брати свій корм, тому що були випадки, коли ти просто кудись приїжджаєш, навіть моя сестра, яка зараз знаходиться у Німеччині, це була дуже велика проблема знайти той корм місцевого так виробника, який би собака їла.
Щоб перетнути кордон із твариною, потрібно заздалегідь підготувати необхідні документи. Найбільше часу займає отримання результату лабораторного дослідження на наявність антитіл до вірусу сказу, наголошують у Держпродспоживслужбі.
Для виїзду з твариною за кордон необхідно спершу ідентифікувати тварину за допомогою мікрочипу та зробити щеплення проти сказу. Через 30 днів після вакцинації потрібно здати зразок крові на визначення титру антитіл.
Далі обов'язковий тримісячний період очікування для отримання ветеринарного свідоцтва.
Спеціалісти говорять, загальний термін підготовки щонайменше 4 місяці. Навіть якщо подорож ще тільки в планах, не відкладайте щеплення. Додають, безпосередньо перед виїздом за 72 години слід звернутися до держветлікаря для оформлення ветеринарного свідоцтва форми 1 і міжнародного ветеринарного сертифіката.
Ветеринарний сертифікат видається тільки за умов, якщо тварина клінічно здорова, має міжнародний ветеринарний санітарний паспорт встановленого зразка, вона чіпована, вакцинована проти сказу не раніше як за 30 діб до дати отримання ветеринарного свідоцтва, має результат лабораторного дослідження сироватки крові на наявність антитіл до збуднику сказу.
Спеціалісти наголошують, щоб поїздка за кордон з твариною відбулася без казусів, завчасно подумайте про всі нюанси.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.